Всім привіт! І ви на каналі Все від УкрАndriy. Сьогодні ми в Київському океанаріумі. Це буде останнє відео про Київ. Іменно як окремо. Потім вийде збірка, коли я буду в рідному місті, і потім будуть інші якісь відео. А ми починаємо. І це на лівому березі океанаріум. Зараз входимо.
Ой, там зеленая спряталась.
Ось тут, ух ти, подивіться, яка рибка.
Сейчас. Один минут.
Напевно, це відео буде дуже довге.
Оце, що ми постійно бачимо,
О, стоп, мені здається, що це риба.
Фугу готують японці.
О, дивіться, яка велика риба. Скажи привіт нашим глядачам. О, скажи привіт. А, тут Wi-Fi такий. Так. Без спалаху, а ми якраз без спалаху. Ми без спалаху і ми навіть не фоткаємо. І ось дуже великий акваріум. О, дивіться, це риба клоун, дуже на неї схожа, але це не так. Дивіться, тут ще ось. Якщо ви не бачите, зараз побачите. Ось бачите, шевелиться як живі. І ось це як живі. Тут чорненька рибка. О. Скажи привіт. Так, тут. А ну, стоп, це один акваріум. А, ні, це не один акваріум. Ось тут теж рибка такі є. Скажи привіт. Тут багато ось таких рибок. Зараз вам покажу все. Тут дуже гарно. Ну тут, напевно, ще будуть і акули. О, ми йдемо сюди. Тут такі дві рибки. Ось бачите. О, змія, дивіться. Мам. І чому ця змія не кусає рибу? Ось дуже цікаво. Дивіться, це риба фугу. Японці готують її. О, тут ще якийсь змій. Зараз вам покажу. Ось.
Ще музика так розслабляє. Тут ось така є риба, ось така є риба, ось така є риба і он риба.
Шановні гості, прослухайте інформацію, що стосується вашої безпеки та комфортного перебування в океанаріумі.
Слухайте.
На території океанаріума забороняється здійснювати фотозйомку зі спалахом, опускати руки у відкриті акваріуми, стукати по склу та спиратися на скло. Забороняється поводитися некультурно, бігати, галасувати та заважати іншим відвідувачам. Просимо вас не ігнорувати зауваження співробітників океанаріуму.
Якщо ви чули, то чули. Якщо не чули, то коли будете в океанаріумі, почуєте.
За додатковий підвищення наша служба безпеки буде змушена перервати ваш відпочинок без компенсації вартості квитка.
А я поки вам показую рибу.
Дякуємо за розуміння. Гарного
А зараз ми переходимо в інший зал. Наша ціль знайти. Ну, мої. Ух ти, дивіться. Моя ціль знайти акулу, знайти дельфіна, знайти рибу клоуна. Ось. Золоті рибки для мене не цікаві. Ну,
Тобто
Ну, тобто це не прям чітко 2-2 не йде.
Так, не йде. У нас субота, неділя.
Буває, коли йде 2-2, коли усилення субота, неділя.
А тепер ми Я ще ската побачив. Ось бачите, ух ти, тут така риба, така. Цихліди захищають свій дім. Для них це не гра. Вони, дивіться, два ската. Привіт, скатик, скажіть привіт. Він відкритий, це відкритий акваріум. Но опускати руки в воду заборонено. Ну, звісно, бо тут ці риби, то есть, ось ці скати можуть ужалити. А ще я бачив два рази, чи, по-моєму, три, коли був в Єгипті скат. Тут теж три. Ось. Дуже прикольно. Зараз ми тут переходимо до таких рибок. Зараз я вам їх покажу. Ось дивіться. Мама, я останній раз їх бачив в Єгипті. І це відкритий акваріум. Туди не можна руки всовувати, знаєш чому? Да, ще вони можуть ужалити скати. А ось тут цихліди захищають свій дім, для них це не гра. Так, ми переходимо. Так, це і дивилися. Давайте до цього залу підемо. Тут дуже цікаво мені зараз. Якісь Будди. Ну ладно, не Будди, хтось такий є реліквії. Дивіться, які повільні.
Прикольно. Дуже прикольно. А зараз я хочу подивитися тут на великий. Ну, тут на великий такий, де всі дивляться. О, дивіться, тут якась рибка.
Ось Боба.
І ось скати. І це один насправді зал.
О, привет, мальчик. А что ты делаешь?
Ось скат.
Та вони не б'ються.
Ось скатик.
Том. Дядя поправив, як малого.
Дуже цікаво. Ось дивіться, які мальки. Дуже маленькі. Я вам покажу ще раз.
Риба.
Мені тут під час розливу річка в прісній воді з'являється величезна кількість їжі. Зрозуміло. Що хочеш, покажу.
Що? Пошли додому.
І ось там я хочу ще подивитися на ось ці рибки в великому акваріумі.
Не трогай то.
Так я вам їх приближу, ось ці акваріуми. Це я дуже прикольно зробив.
А то акула Не трогай. Там Боба спить. А то не скат там спить. Ти ж не током б'єшся.
Там якийсь хлопчик.
А там немає.
Так, ось так, ось.
Це сом. Це сом якийсь.
Я хотел.
Боба посередині сторону.
О!
Не трогай.
До мене скат приплив.
Не можна трогати, все. Все, не можна. Ні. Ні. Ні.
Зараз підійдемо до інших рибок. Там він плещеться. Скат плещеться. Головне, не доторкайтесь до нього, бо він може ужалити. Ось так ми легко дивимося. Мама, Ось дивіться, які тут риби ще є. Тут ще один скат. Чому їх так тут багато? Два. Цілих два скати. О, а дивіться, тут крокодайл. Крокодайл. Я його назову Кріко.
Боба.
А тут що? О, дивіться, тут ящерці. А наші їх в океанаріумі, якщо тут океан, а не пустиня.
Или ты хочешь постарше?
О, дивіться, які. Тут пустеля, чому це повинно бути в зоопарці, а не в океані. Так. Ось. Ось він жалить, ще раз вам кажу. І він там плюскається, плюскається. Тебе, скат, тебе знімає скрита камера. Бійся мене. Піду в інший зал. Я цей передивився, цей передивився і йду в інший зал. Це ми дивилися, дивилися. Ось цей ми зал йдемо. Зал 3, зал 3. Та а коли будуть акули вже? Хоча ні, ми в цьому були залі. І в цей пройшли. Значить нам туди. Я зараз.
Ні, не можна. Ось так то показати.
Так, йду я в зал 3. Нагадую, це останнє відео. Потім я повернуся в рідне місце і зроблю збірник, який ви можете як окреме відео подивитися. І ми спускаємо. Ух ти! Тут навіть круче, ніж в обичі.
Так, ой, близько п'є мене, я не хочу.
Дивіться, тут аж над нами черепахи.
Я боюсь.
Просто тут так гарно. Я вам не, напевно, дивіться. Я вам, напевно, один, я вам верх покажу. Я вам верх.
Ні.
О, акула!
Дивись, дивись, синок.
Дивіться, акула.
Не витягнусь.
Ось я вам покажу цю сторону, щоб ви все побачили.
Тоді сніма.
Можете за мною.
Тата.
І ось це.
Нас.
І ось це я сторону показую. О, черепаха! Скажи привіт, черепаха.